Ну і куди? Е, Сережа, об'ясни, хто ти.
Хто ви? Ну, журналіст газети «Точка Опори».
А ви хто, скажіть, будь ласка, спочатку тепер?
Там є прес-секретар, є прес-секретар, у неї є акредитація,
А хто ви, молоді люди?
Так, що, що ви робите тут?
акредитація. Там є прес-секретар і акредитація.
Ви що, ви хто такі і що ви тут робите?
Я вам ще раз кажу, є прес-секретар і є...
Ви хто такі? Ви зараз перешкоджаєте мені пройти.
Ну, а ви хто?
Я журналіст, ось моє посвідчення газета «Точка Опори».
А ви хто? Покажіть.
Це мій паспорт.
Так дивіться.
Я виконую зараз свої журналістські повноваження.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Ви зараз перешкоджаєте моїм здійсненню моїх журналістських прав. Ви здійснюєте кримінальний злочин.
Послухайте.
сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу України.
Ви не представились, ви мені перешкоджаєте.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Я чую, я задаю вам питання, ви хто? Я представився.
Ну ви ж на прес-конференцію йдете?
Да.
Ви на прес-конференцію йдете? Отам стоїть прес-секретар з списком акредитованих журналістів. Підійдіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, на підставі якої статті і якого закону ви вживаєте слово акредитація?
Я вас... Послухайте, я вас прошу підійти, зареєструватися в списку як журналіста.
По-перше, хто ви такі? З ким я розмовляю?
Послухайте, послухайте, я вам ще раз кажу.
З ким, з ким я розмовляю?
Підіть, зареєструйтеся, подивіться.
З ким я розмовляю? Я представився.
Да, пройшов.
Я представився. Чому ви перешкоджаєте журналісту?
На другу, на другу, на другу.
Тобто це журналісти якісь не такі, як я?
Я вам ще раз кажу.
Депутати обласної ради проходять, не звертаючи уваги на перешкоджання.
Я вам ще раз кажу.
Сереж, у нас це було по акредитації.
Я вам ще раз кажу, є акредитація.
Слово акредитація, згідно якої статті закону? Яка є реєстрація?
Реєстрація. Ідіть зареєструйтеся і, будь ласка, у нас...
Мені було відмовлено в реєстрації безпідставно, тому я просто буду зараз проходити і все.
Це ж не, це ж не мої проблеми.
А
Це не
А ви хто?
хто, мужчина, хто ви такі
наші проблеми.
Хто ви такі?
для початку?
Ми охороняємо заходи, це які проблеми?
Представте. На якій основі? Ви тітушки від Кличка чи як?
А? Слухайте, ви навіщо ви мене ображаєте, а?
Ну так а чого ви перешкоджаєте роботі журналіста?
Ну навіщо ви мене ображаєте? Ось є прес-секретар, запитайтеся, нема, нема акредитації, все.
Тобто зараз, зараз ситуація, невідомі особи, невідомі особи, не представившись, не, представ... не пред'явивши жодних документів, перешкоджають мені, журналісту газети «Точка Опори», пройти на прес-конференцію Віталія
Ось ці невідомі особи.
Так вам же не тільки ми перешкоджаємо.
Кличка. Я в даному, в даний, в даний випадку я говорю з вами.
У вас акредитації немає.
Слово акредитація не вживається в жодному законі України. Ви зараз дієте не в правовому полі. Ви вигадали собі слово акредитація?
Є... Сергій Леонідович, я думаю, варто викликати працівників міліції.
Да.
Викликай міліцію і...
Ні, нема проблем. Будь ласка, це ваше право. Є акредитація, є заходи, є прес-служба.
Дай мені.